Я Родріго Гонзалес, колумбієць. У мене 2 кіло кокосу у сумці.
Чому ти постійно брешеш? Для чого це?
Ні для чого. Це виклик.
Я маю право вас обшукати.
Тільки обіцяєте. Моя мама померла.
Це мамині ключі. Вона б хотіла, щоб ти зайшов востаннє.
Я ваша нова сусідка. Я доглядаю таких людей, як ви.
Таких, як я? А вже ж.
Батьки влаштовують барбекю в неділю. Приходьте. Ось, це Жослен.
Не такий вже він і старий.
А я старша сестра. Так, це Флоранс. Вона незаміжня. У вас тисяча тем для розмов. Ви ж обоє із Парижу.
І що робити? Сказати, я не інвалід, просто хотів підчепити твою сестру.
До вас прийшли. Там дівчина на візку.
Привіт.
Вітаю.
Вас посадили на стіл?
А старша сестра?
Старша сестра?
Вона розумна, гарна. Яка вона?
О, Жослен, ви на моєму візку.
Флоранс? Так.
Ви вчинили погано.
Вона не дурна, ноги не смердять, коли не ходять.
Ти правий. Я все скажу.
Вау!
Жослен, вашу колоноскопію перенесли.
Що?
Тобто це досі анус, але в четвер.
Добре, Марі.